Незаконні казино та гральні зали у столиці працюють знову. Щодня від нелегальних казино страждають тисячі людей. Шахраї наживаються на українцях під обстрілами.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.
Ще у листопаді двадцять третього року я особисто перевірив, як правоохоронці вилучили техніку з мінімум дванадцяти гральних залів за декількома адресами у Святошинському районі столиці. Це була моя передвиборна обіцянка. Згодом до мене знову звернулися кияни. Нібито казино повернулося. І це справді так. Все знову на своїх місцях. За тими ж адресами, з тими ж співробітниками і з тими ж охоронцями. Продовжують дурити народ. За моєю інформацією, ще одне шахрайське казино діє у приміщенні ютуб-каналу «Ісландія». Там герантофіл Володимир Петров зі своїми посіпаками продовжують грати у свої брудні брехливі ігри. Звертаюся до міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка та генпрокурора Андрія Костіна. Негайно зупиніть знущання над українським народом. Не примушуйте думати, що ви берете брудні гроші і кришуєте такий собі бізнес. З повагою.
Це Тищдень. Щотижня з Тищенком.